Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.
Поговоримо.
Ну що ж, друзі, у нашій рубриці «Поговоримо» хочу сьогодні вам представити нашого гостя Віталія Обревко, який є пастором громади в церкві адвентистів сьомого дня в Києві. Це є Міжнародна церква адвентистів сьомого дня і громади також адвентистів сьомого дня Бейт Шалом. Пане Віталію, вітаємо вас!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як ваш настрій?
Добрий день.
Взагалі раді вас чути? Чи ви в безпеці зараз?
Слава Богу, спали добре, <laughs> як то кажуть.
<laughs> Спали добре. Це тішить, це тішить.
Так.
А можете, будь ласка, трішки розказати про себе? У нас сьогодні така незвична тема, тому що говоримо про єврейську культуру. І от як ви взагалі пов'язані з єврейською мовою та з єврейською культурою?
Ну, ви знаєте, мені здається, що це питання трохи риторичне, бо кожен віруючий християнин, який вірить в Господа Ісуса, знаючи, що Ісус належить до єврейського народу, і всі апостоли, і Марія теж були єврейками. Ну, і якщо не говорити про Авраама, батька єврейського народу, Мойсея, царя Давида, то все це були люди, які належали до єврейського народу. Тому кожен, хто сповідує Господа Ісуса, вірить в живого Бога, він так чи інакше буде позитивно відноситися до цієї культури. Адже цей народ дав нам Слово Боже, дав нам е, прекрасну мову, якою було написано Слово Боже, і е, великі цінності, моральні принципи, десять заповідей, дав Євангеліє. Тобто ми можемо е, скажі, сказати, що кожен християнин, він ну, якимось чином відноситься чи е, ототожнює себе з цією культурою. Але якщо говорити про себе, перше все, це покликання. Та? Господь мене покликав, щоб е, служити цьому народу, щоб вивчати його історію, мову, культуру, філософію. От. Ну і крім того, я ще закінчую Єврейський університет. Це в Києві Міжнародний Соломонів університет і факультет філософії та єврейських студій або юдаїки.
Угу. Ой, клас. А...
Тобто за покликанням і за фахом, якщо так сказати.
<laughs> Прекрасне. А, пане Віталій, знаєте, цікавить мене одне таке е, тонке питаннячко. От <laughs> я думаю, вас багато хто просив, коли дізнавався, що ви е, спілкуєтесь єврейською мовою. А ви можете нам сказати щось по-єврейськи? Можливо, у вас якийсь улюблений вираз чи фразеологізм. Знаємо, що євреї дуже тонко всякі такі прислів'я вміють говорити, підмічати щось. От, можливо, є у вас щось таке от з родзинкою, те, що могли би нам сказати і поділитися, чому воно вам подобається, власне.
Ну, ви знаєте, я багато що є прекрасного в народі Ізраїля. Мені колись дуже запало до, до серця е, фраза така, вона нашою мовою буде звучати як «Немає шляху до миру, адже шлях е, і є мир». Та? Дерех лішалом, кі гадерех ацма гі ашалом.
Ого.
От. Цей вислів говорить, що коли ми прагнемо миру, то вже наш самий наш шлях, тобто дії, які ми спрямовуємо на те, щоб досягти його, вони вже є передумовою здійснення цього миру. Я думаю, в контексті війни наші зусилля, які ми робимо, щоб досягти цього миру, вони вже самі по собі нам дають і не тільки душевний, але і суспільний, і духовний мир.
Угу, угу.
От. Тому ця фраза мені дуже подобається, вона записана в Мішні, в єврейському одному документі третього століття, тому вона мені подобається. Але, безумовно, дуже багато є прекрасних слів в Слові Божому. І один із яких ми співаємо навіть на богослужінні, це дуже відома така, скажімо, для кожного християнина, там це «Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь єдиний, і люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею твоєю, всіми силами своїми. Шма Ісраель, Адонай Елогейну, Адонай Хат. Вагавта Адонай Елогеха, увихоль левавха, увихоль навшиха, увихоль меодеха». От ця фраза дуже подобається, що любити Бога всім серцем, всією душею, і що немає Бога, тільки що Він тільки один єдиний.
Так красиво звучить єврейською мовою, чесно, я аж, аж заслухалась, <laughs> трошки підзависла, вдумуючись. От.
Приходьте до нас.
<laughs> Та зі Львова складнуватенько трошки <laughs> приїжджати, знаєте.
<laughs> Ми, ми запрошуємо в гості.
Дякуємо, дякуємо, обов'язково приймаємо запрошення, якось обов'язково приїду. А от скажіть, будь ласка, от розуміємо, що єврейська громада знаходиться в Києві і якби в Україні.
Дуже дякую.
І тоді цікаво, таке питання в мене особисто постає. Яка основна відмінність, на ваш погляд, от саме української культури від єврейської? А в чому вони, можливо, подібні? От що ви бачите такого особливого?
Бачите, поняття культури треба розглядати під яким зрізом: історичний, географічний, от, ментальний.
Можливо, ментальність, от, ментальність. Мені здається, що з боку ментального саме.
Ну, скажімо так, оскільки все ж таки, якщо ми говоримо про євреїв як націю, євреї кожен із розсіяний по всьому світі, вони відображають ментальність більше тої території, де вони живуть. Тому немає якоїсь ідентичної саме єврейської ментальності, адже кожен єврей є представник того, тої батьківщини, звідки він походить, країн походження. От, але коли ти про біблійну або давню єврейську культуру, то вона безумовно відрізняється. Це, перше все, близькосхідна культура, і тому ментальність відображає Близький Схід е, і його е, світогляди, його цінності, його звичаї.
Угу.
От, тому Україна частина, скажімо, ближче, скажімо, європейського та континенту, європейської ментальності.
Угу.
І ми можемо тільки догадуватися, яка давня українська була е, ідентичність. Сьогодні ми ще можемо знати, там, що було тисячу років назад, більш-менш з певних писемних джерел, але коли говорити про три тисячі років тому, то ми мало ще знаємо про це. От, маю на увазі про писемні джерела. Про єврейську культуру, давню єврейську культуру ми говоримо, тому що в нас є найбільший, найвагоміший е, пам'ятник, це Слово Боже, це Біблія, Старий Заповіт, який записаний єврейською мовою, який відображає саме, скажімо, ті ментальність давніх євреїв. Ну і ще можна додати про рукописи Мертвого моря, які були знайдені на території Ізраїля близько, скажімо так, в середині двадцятого століття. От це теж показує нам, як сприймали світ тодішні євреї більше ніж дві тисячі років тому назад.
Угу, угу. А от, пане Віталію, знаєте, ви розказуєте так про ментальність, про різницю трошки, в принципі, світосприйняття тоді, зараз. А от що вам найбільше, в принципі, подобається в єврейській культурі? Не обов'язково в плані ментальності, можливо, в плані, там, не знаю, кухні, самої країни Ізраїлю.
Угу.
От щось таке, що вам припало до серденька, от коли кажуть про Ізраїль, що вам перше приходить на думку та від чого хочеться посміхатися?
Так, якщо говорити про Ізраїль чи про євреїв, тому що це теж велика різниця. Євреї Ізраїль, євреї діаспори – це різні е, субетноси.
Ха-ха-ха, навіть так.
Так, і тому навіть в самому Ізраїлі кожна громада має представників з країни походження. Тобто марокканські євреї мають свою синагогу, свою спільноту, там туніські свою, там ті, що походять, там, наприклад, з Сирії там, чи з Іраку мають свою, з Ємену свою, з української України свою. Відповідно, кожен зберіг з країни походження. Тому Барт, напевно, на чомусь комусь зупинити. Якщо говорити про українських євреїв, та, звичайно, не можна не згадати про улюблені страви. Це гефілте фіш, риба так звана фарширо, фарширована риба, та щуп, щупак фарширований, така суботня страва, дуже, дуже популярна.
А що це таке, розкажіть, будь ласка. Ага.
Це чолент, це така собі юшка, яка дуже довго вариться, там і м'ясо, фасоля, там вже іще може бути картопля, морква. Тобто теж такі специфічні. От, ну, там цимес і, ну, і багато страв, які, на принципі, українці це знають.
Угу.
Безумовно, весела і дуже, скажімо так, така запальна частина єврейської музики, як жанр клезмер.
Угу.
От, і, і всі, напевно, знають пісню сім сорок або Фрейлехс.
Так, так, так. Ага.
Та, та. Це ближче до нашого українського, тому, я думаю, це, безумовно, ми знаємо, про що йде мова і так далі. Тому що є речі, які, ну, є інша єврейська культура, скажімо, представників інших е, суб, субкультур єврейських, то там інше є, от, і тому подібне. Але якщо говорити про те, що мені подобається бонуси, це мені подобається все ж таки е, біблійна, біблійна мова, та, в якої було написано Слово Боже, подобається єврейська Біблія. Це, тому що саме ця мова передає той дух, те відчуття народу, сприйняття Бога, сприйняття істини.
Угу.
І саме коли читаю Біблію цією мовою, я розумію, відчуваю саме те, як люди тоді жили, як вони вірили, як вони спілкувалися з собою, як вони сприймали один одного, розумієш їхні звичаї, їхні традиції, побут. Все це відображає нам Слово Боже. І понад усе воно показує нам, краще розкриває нам самого Бога, його характер, його велич, його милість, його доброту. Тому для мене найулюбленіше це є єврейська мова і єврейська Біблія, Старий Заповіт.
Насправді, ви навіть відповіли на наступне питання, яке хотіла вам поставити, тому що е, от якраз в контексті сьогоднішньої нашої теми хотіла вас запитати, яким чином знання єврейської культури може вплинути на розуміння Біблії. Мабуть, саме мова йде про єврейську культуру древності. От наскільки це взаємопов'язано із тим, як розуміти Бога, як розуміти е, тодішні звичаї, сприйняття навіть Біблії крізь призму цієї культури, мені здається, зовсім-зовсім тоді контрастує з тим, як ми можемо трактувати це зараз і сприймати.
Угу. Так, безумовно, тому що, як говорити, нас від біблійного тексту відділяє не тільки різниця в часі, та в культурних звичаях, різниця в сприйняття навколишнього світу. Взагалі дуже багато відділяє, і це, ця прірва, можна так сказати, така, вона дуже складно її подолати людині, яка пробує сучасно читати стародавній текст.
Угу.
І розуміння мови, розуміння історії, розуміння культурних звичаїв того часу, і, і релігійних якихось традицій, все це збагачує. Але це абсолютно, скажімо, не є перешкодою для тої людини, яка шукає дійсно Бога і хоче його пізнати. Слово Боже відкривається не через якісь особливості культурні там, чи знання мови. Більше все відкриває Святий Дух. І людина, яка шукає і Бога, хоче знати правду, Дух Святий подолає ці культурні, скажімо, перешкоди.
Угу.
От. Але я думаю, що це свого роду знання цих нюансів, та, цих аспектів культурних, мовних, історичних і так далі, звичаєвих, вони збагачують цей процес. Тобто людина може дуже збагатити свій духовний досвід, якщо буде мати такі знання, отримує таку освіту. І не тільки для власного духовного, але й для, для того, щоб людям допомагати розуміти Бога і розуміти Його Слово.
Ой, клас. Дуже цікаво. А от, пане Віталію, можете якось навести, можливо, якийсь приклад, де ми з нашим баченням світу можемо, можливо, не сприймати та як належне або не розуміти якісь фрагменти з Біблії, але ми можемо зрозуміти це, володіючи знаннями от саме єврейської культури?
Ну, такий дуже яскравий приклад. Я думав про те, щоб якось і для християн це було цікаво також. Дивіться, в Євангелії від Матвія у другому розділі говориться про Ісуса, що Він названий має бути Назарян, Назареєм, так? І в пророків так написано.
Угу.
Сказано, що Він оселився в місті Назарет, що збулося пророками сказано, що він Назарянин буде званий. І багато кажуть, ну де ж які, де це пророцтво? І фактично для людей, які читали це, тому що ми знаємо, що Євангеліє Матвія було написано для єврейського, скажімо так, єврейської аудиторії, які жили в Галілеї і розмовляли арамейською, єврейською мовою розуміли, то ніяких проблем з цим немає. Але коли ми читаємо вже в грецькому, то стає питання, так що це значить? І деякі тлумачать, що Ісус був Назареєм. Тобто ми знаємо і в Біблії такий закон про Назарея, людина, яка хоче посвятити себе служіння Богові, вона не повинна споживати винограду, виноградного соку, вина. І дехто от розглядає Ісуса як такого от Назаря, Назарея. Це от описує нам шостий розділ книга чисел. Але насправді тут просто проблема, знаєте, як кажуть, дуже схожість к нашій мові. Да? І ця схожість, вона плутає.
Угу.
Да? Слово єврейське е, Назарей, Назір, да? Воно не схоже, якщо говорити про жителя Назарету. Житель Назарету, мешканець Назарету – це Нуцрі. Тобто в івриті воно зовсім по-інше. Назір і Нуцрі – це зовсім різні. Але в нас переклали так, і, тому що з грецького перекладають, і тому людей це плутає. Насправді, дійсно, пророками сказано Ісая, в одинадцятому розділі говорить, що Месія, коли прийде, то він вийде із роду Давида, із дому Єсея. Єсей – батько Давида. І говориться в Ісаї, одинадцятий розділ, перший вірш, «І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із кореня його». І отут ніби ніякого відношення людина, яка читає, не має відношення до Ісуса, та й тим більше до Назарету, чи до того, що він був мешканцем. Але єврейською мовою звучить так. «Вияца хотер, мігеза, ішсай, ванецер, мірашав, мірашав, іфра». Що буквально вийде пагінчик, та, із кореня, із Сею, Ішай, да?
Угу.
І оце слово нецер, галузка, Мішерашав Іфра, оце нецер, це і є, звідки походить якби, походження міста Нецерет, Назарет. А житель Ноцрі, обігрується оця схожість коренів, Ноцрі, Нецер.
О, клас. Угу.
Відповідно, вже Матвій, знаючи, що його слухачі добре знають Святе Письмо, мається на увазі в оригіналі, зразу зрозуміли, що йде мова про Месію, що Месія – це і є той пагінчик, є той та галузка. А оскільки він житиме в Назареті, то там і має бути це місце, де ця галузка вийде і, скажімо, відкриється народу Ізраїля. Тобто розуміння деяких нюансів допомагає краще розуміти нам як Євангелія, так і, в принципі, пророцтво Старого Заповіту про Месію.
Клас, дякуємо дуже, дуже цікаво насправді. Ніколи про це не задумувалась, але бачите, як ви з іншої сторони розкрили зовсім це питання. А от, знаєте, хочеться тоді у вас запитати, можливо, про якісь практичні методи того, що от якщо людина хоче більше там поглибити свої знання про біблійну культуру, от світосприйняття, можливо, своє трошки змінити за рахунок того, що буде, не знаю, там вивчати єврейську мову, єврейську історію, такі всякі речі.
Угу.
Де і яким чином людина може це зробити? Розкажіть, будь ласка.
Є в інтернеті хороший сайт нашого брата, це пастор Олександр Володимирович Болотніков, і є його сайт, який називається, здається, науково-просвітницький центр «Шалом». От, і так він можна просто вести пошуку, і нам відкриється цей сайт, в якому є багато різних курсів, відеокурсів онлайн, які можна в будь-якій точці світу вивчати і давню єврейську мову, і єврейську культуру, і розуміння Слова Божого. Там дуже багато е, є різних таких курсів для людей, які бажають вивчати і Біблію, і Слово Боже, і тим більше розуміти більше і краще культуру, мову, історію єврейського народу.
Тому я, як то кажуть, всім пропоную, будь ласка, зайдіть це, от, можете це ввести, так і воно називається, та Центр Шалом, і ви знайдете ці всі курси, там побачите дуже багато цікавого.
Угу. Дякуємо дуже.
О.
Будемо пробувати, будемо дізнаватися, вивчати, досліджувати, тому що насправді, чесно, якось не задумувалась над цим питанням, але от після того, як прочитала сценарій, трошки з вами поспілкувалась, насправді усвідомила, що світосприйняття, мені здається, доволі так, можливо, навіть радикально зміниться, якщо крізь призму єврейської культури дивитись на дослідження Біблії і от всі такі моменти. Дякуємо вам дуже, пане Віталію. Наостанок, от за браком часу хочеться попросити у вас, можливо, якесь побажання нашим слухачам в контексті теми, можливо, просто от щось у вас на душі лежить, і ви хочете цим з нами сьогодні поділитися.
Знаєте, я хотів згадати колись велика людина, я би сказав, один із таких, як би мовити, вчених філологів, професор Іван Огієнко, який практично перший переклав Біблію на українську мову. Він дуже любив єврейську мову, і він в захопленні був від цієї мови, бачив дуже багато спільного з українською і єврейською мовами. Він вчив своїх студентів, і, можна сказати, і це відноситься до нас, що е, чим більше ми розуміємо цю мову, розуміємо і знаємо цю мову, тим більше ми можемо розуміти Боже Слово і розуміти самого Бога, адже Бог говорив цією мовою. Тому я би хотів наших дорогих слухачів закликати, вчіть мову, якою говорили пророки, якою говорив Спаситель, апостоли. І ця мова допоможе вам зрозуміти багато речей, які ми можемо не розуміти, скажімо, через те, що просто не володіємо мовою, яка написана була Біблія. Тому збагачуйтеся, в цьому є можливості, є ресурси, і хай Бог благословить у вашому е, пошуку, вашому шляху.
Дуже дякуємо вам. Дякуємо за таку глибоку бесіду, за те, що трошки підштовхнули нас не тільки до роздумів, а й до певних дій. Маю надію, що, можливо, на когось із наших слухачів це позитивно повпливає, і він зможе розкрити для себе Біблію і сутність Бога з іншої, глибшої сторони. Бажаємо вам миру, Божих благословень. Маємо надію, що ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую, буду радий прийняти участь у ваших ефірах.
<laughs> З радістю.
Боже благословінь.
Та Боже благословіть. До побачення.
До побачення.